Якщо ви розчарувались в церкві, то це відео для вас. Друзі, якщо існують погані лікарі, які тільки те і бажають, щоб нажитись на своїх пацієнтах, це не робить медицину поганою. Навпаки, ми розуміємо, що вона нам необхідна, не дивлячись на те, що її можуть використовувати в неправильних цілях. Так само, друзі, і з християнством. І більше того, Біблія попереджує нас, що будуть люди, які будуть використовувати Біблію для себе, для своїх цілей. І окрім цього всього, друзі, ми ж знаходимося на полі битви. І якраз отакий момент, коли ми бачимо, що церкву можуть неправильно десь використовувати інші люди в своїх неправильних цілях, це просто говорить якраз про те, що ми знаходимося на полі битви. І віруючих людей, які мають близькі стосунки з Богом, це не відштовхує від церкви, а це дає їм ще більше бажання боротись з тим, щоб церква вона ще більше очищувалась від цього зла, яке воює проти церкви.